Як, як феномен, не тільки в L and D, але в цілому. Власне, якщо уявити, що у нас є якась ой, точка А, да, це ось, е, щоб побудувати стратегію, в принципі, от дуже було би класно, якби всі ми могли і вміли розуміти, де ми є, де наша ось ця точка А, де ми зараз знаходимося, як L and D департамент, наприклад. Е, Це, наприклад, ем, як, якби чи це е, новий департамент, чи це є якісь уже там спадщина і вже багато всього напрацьовано, е, чи це те, що напрацьовано окей чи не окей, чи колись вже створювались цілі і стратегії, чи є певний підхід до цього, чи якісь проекти робилися, да, і вони, може, вже recurrent, і вже не треба там думати про щось, просто треба вже, компанія знає, що треба повторювати. Це може бути в великих компаніях. Далі нам потрібно знати точку Б, власне, це куди ми хочемо попасти, це наші цілі. Тут ще може бути не просто навіть цілі, да, а ось щось, що ми називаємо Northern Star, да, типу наше північне сяйво, якась така прям ціль. Це може бути не обов'язково навіть ціль, яка прям пов'язана, ну, тобто в компанії навіть може не бути цієї Northern Star, але ви можете мати якусь свою фантазію про ідеальний L and D відділ, наприклад, про е, своє ота, ідеальний L and D environment, як би він виглядав. Оце ваша Northern Star. І, е, власне, стратегія – це ось цей шлях, яким чином ви хочете потрапити з точки А в точку Б. Ось це ваша стратегія. Але, ну, фактично, як правило, все це разом розуміється як будь-яка стратегія. Розуміння точки А, Б і ось весь цей шлях, е, як туди потрапити, яким чином. І яким чином це можуть бути різні речі. Це можуть бути, наприклад, е, які у вас є ресурси. Це ваша там е, команда, ваш бюджет. Це може бути, наприклад, які саме, ну, якщо ми говоримо про L and D безпосередньо, наприклад, методики, теорії, навчання дорослих ви використовуєте, та, які, на які ви там спираєтеся. Це може бути частиною вашої стратегії. Ой, не в ту сторону стрілочка. А, також шлях – це може бути то, як ви пріоритизуєте. Так, а що це мені відмовляється стікер ставити? Часом дружить. Ладно, давай.
Е, наприклад, да, пріоритизація. Що таке пріоритизація? Це те, от коли ви розумієте не просто, що для, що важливіше, вам пріоритизація допомагає чомусь сказати ні. От до вас приходить менеджер, е, просто серед, не знаю, серед тижня у вас є вже там написана своя стратегія, ви вже знаєте, що вам треба ці проекти робити, вам кажуть: о, ну зараз срочно треба фокус, не знаю, не фокус-групу, провести тренінг по продажам для команди маркетинга. І ви такі: що по продажам для маркетингу, чого зараз? І е, вам відчувається, може, да, що треба сказати ні. Але якщо у вас є от конкретне розуміння, як ви пріоритизуєте свої проекти, ви можете звернутися і людині, да, там, стейкхолдеру, менеджеру, сказати, що ну, от, да, у вас є такі-то такі підходи, і ви, якщо берете цей проект, ви маєте посунути інший, там, чи тоді ось це так буде, да, якби, а, щось від цього там зміниться. Да? І у вас оцей спосіб пріоритизації ваш вам допоможе і пояснити і собі, і іншій людині. Це, якби, там є ще інші речі, ми ще поговоримо про них, але загалом приблизно так, що таке взагалі стратегія.